Коли королева краси Александра Пешич вийшла заміж, вона вірила, що це буде щасливий шлюб. Та свекруха зовсім не давала молодятам насолодитись сімейним життям. Звичайні побутові сварки переросли у запеклу боротьбу. З кожним днем молода дружина все більше відчувала, що її життя в небезпеці. Їй погрожували, її переслідували. Ганок її будинку підпалили. Дівчині підкинули примірник книги, основаної на реальних подіях, про жінку, яку теж довго мучили та сталкерили перед тим, як позбавити життя. Олександрі обіцяли, що вона стане наступною. І все дійсно почало відбуватися, як у книзі. Аж поки серед білого дня при тридцяти свідках цей жах не дійшов свого фатального завершення. Це історія про Олександру Пешич. Ця справа змінила закони Канади. Александра Іґнатовік народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у Ванкувері, Канада. Її батьки іммігрували з країни, яка до дев'яностого року називалася Югославією. Це була пара робітничого класу. Вони оселилися у передмісті Ванкувера з надією, що тут для них буде більше можливостей і вони зможуть покращити якість свого життя. І вони дійсно старались. Обоє не цурались роботи і завзято працювали. Завдяки батькам Олександра виховувалася в хороших умовах, була надзвичайно близька зі своєю матір'ю Жденкою і могла ділитися з нею усім. Олександра виросла високою статною дівчиною. Спочатку люди помічали її вроду та чарівність, а поспілкувавшись, відмічали, що вона до того ж має гарне почуття гумору і вміє підтримати розмову. Олександра була розумною та начитаною і часто справляла гарне перше враження. Оскільки дівчина була модельної зовнішності, то у вісімдесят п'ятому році вирішила прийняти участь у конкурсі краси «Міс Канада».
Good evening, everyone. My name is Alexandra Ignatovic, and I represent Burnaby, B C.
Вона вирізнялась поміж інших учасниць через своє походження та все ж посіла почесне друге місце. Хоч у неї могла скластись гарна кар'єра моделі, дівчина не пішла цією дорогою. За порадою батьків вона влаштувалася працювати асистенткою стоматолога. Це могло забезпечити їй гарний кар'єрний ріст і стабільний дохід. Олександра поважала батьків та прислухалася до їхньої думки. Вона любила проводити час з мамою, ходити з нею на шопінг, сидіти вечорами за довгими розмовами. У них було багато спільних інтересів, і мати та дочка любили помріяти разом. Роздивлялись журнали з зображенням великих гарних будинків, бо їм завжди хотілося жити в такому. Тому вони вирішили відвідувати дні відкритих дверей в будинках, виставлених на продаж. Яке було здивування обох, коли на одному з таких заходів вони почули рідну мову. Мабуть, ніщо так не зближає людей на чужині, як спільне походження. Олександра з мамою були раді познайомитися зі співвітчизниками. Це була подружня пара Єлка та Сем Пешич.
Вони були такі привітні та приємні. Для обох жінок ця зустріч стала як ковток свіжого повітря. Нові знайомі обговорили свій досвід імміграції, як їм живеться у Канаді, а також згадали, як раніше жили у Югославії. Єлка оцінила Олександру одразу. Вона мала дорослого сина, а юна, розумна та красива дівчина могла б стати гарною партією для нього. Родина Пешич розповіли, що живуть тут неподалік і мають сімейний бізнес – автомайстерню. Александра була рада це чути, адже у неї якраз виникли проблеми з машиною, і вона потребувала технічного обслуговування. Вона взяла візитку у Єлки, навіть не підозрюючи, що з цього моменту її життя зміниться назавжди. Коли дівчина пригнала авто за вказаною адресою, в майстерні її зустрів двадцятисемирічний Джо Пешич. Він, як і всі інші, був зачарований Олександрою з перших хвилин їхнього спілкування. Та й дівчині він сподобався одразу. На шість років старший молодий чоловік, трохи скромний, вічливий та привабливий. Взаємну симпатію важко було ігнорувати, тому молоді люди одразу домовилися про побачення, а потім їхні зустрічі ставали все частішими. Обидва любили якісну їжу, тому вечеряли у хороших ресторанах. Джо з кожним побаченням закохувався все більше і щоразу приносив величезні букети квітів та якісь милі дрібнички, щоб зробити дівчині приємно. Чоловік катався на мотоциклі і одного разу взяв з собою Олександру. Виїздити на романтичні зустрічі подалі від усіх було для них особливим задоволенням. Александра прийшла з чергової зустрічі до подруги та поділилася, в якому вона захваті від Джо. Схоже, вона таки по вуха закохалась. Від нових стосунків та пристрасті голова їм запаморочилася настільки, що всього через місяць Джо Пешич зробив пропозицію Олександрі вийти за нього заміж. Дівчина не вагалася з відповіддю і з радістю погодилась. Коли Єлка дізналась про це, вона була дуже задоволена. Вона знала, що її син Джо досить сором'язливий, має занадто м'який характер, і до цього у нього не складалось з дівчатами. Вони не вбачали в ньому чоловічого стрижня, і мати боялася, що він взагалі залишиться самотнім. Та згода Олександри ощасливила її. Єлка була рада, що її сину дісталася така красива та розумна дівчина, і пишалася, що саме вона знайшла такий скарб. Для родини Пешич Олександра була свого роду трофеєм, а для Єлки майбутня невістка мала б стати донькою, про яку вона завжди мріяла. Родині Олександри Джо теж припав до душі. Вони були раді, що їхня дочка поєднає своє життя з родиною, що була такою близькою їм по духу та розділяла їхні цінності. Сем Пешич – колишній військовий Югославії. Він разом з дружиною Єлкою переїхав до Канади ще в молодості. Як і більшість іммігрантів, він шукав кращого життя та хотів відкрити для себе нові можливості. Оскільки Сем мав навички механіка, він відкрив власну автомайстерню, і з часом ця справа почала процвітати. Батьки старалися дати своєму сину все найкраще. Спочатку гарне житло та освіту, потім роботу у сімейному бізнесі, а тепер сприяли тому, щоб він мав дружину мрії.
У день зустрічі з родиною Ігнатовік вони шукали можливості для інвестицій на заході Дня відкритих дверей, а знайшли майбутніх членів своєї сім'ї. Все було добре до моменту планування весілля. Саме тоді Єлка вперше проявила владний бік свого характеру. Згадайте день вашого весілля, якщо такий був, або уявіть, що б цей день значив для вас. Це ваше свято, яке в ідеалі має бути раз в житті. Тому вам би точно хотілося, щоб він став саме таким, як ви хочете. Александра теж мала уявлення, яке весілля вона хоче для себе, яку сукню, зачіску, чим має частувати гостей і так далі. Але Єлка скрізь лізла зі своїми запереченнями і непроханими порадами. Звісно, це подавалося під соусом, що вона хоче як краще і бажає молодим лише добра. Але все одно її думка має бути почута і зроблено так, як вона вважає за потрібне. Процес планування весілля і так доволі стресовий, а коли нервів додає ще й майбутня свекруха, то вся радість від свята сильно затьмарюється. Щоб підтвердити свою любов та щирі наміри, Єлка з Семом презентували молодим будинок їхньої мрії. Дім знаходився неподалік від їхнього, щоб було зручніше ходити в гості, бо куди ж без цього. Оскільки будинок був придбаний за кошти родини Пешич, Єлка вважала, що має повне право керувати тим, як він має бути облаштований. Але Александра теж була дівчиною з характером. Вона вважала, що оскільки вони з Джо створюють власну родину, і це будинок, в якому житимуть саме вони, то їм і обирати колір стін та меблі. Єлка звинувачувала молоду невістку у марнотратстві, що вона обирає речі, які не коштують своїх грошей. Вони сварились навіть через плитку на кухні. Вийшло так, що подарунок ішов у комплекті з неприємним бонусом – свекрухою, яка намагалася облаштувати його за своїм смаком. Чогось мені уявляється інтер'єр в стилі Долорес Амбрідж із Гаррі Поттера. Александра розуміла, що це явні червоні прапорці, і задумалась, а чи варто взагалі виходити заміж? Вона обговорила свої переживання з подругою, і та порадила їй не відмовлятися від особистого щастя. Мовляв, труднощі завжди бувають, але їхні з Джо стосунки варті того, щоб потерпіти деякі розбіжності з його батьками. Згодом подруга дуже пожалкувала про свої слова. Весілля таки відбулось одинадцятого червня вісімдесят сьомого року. Звісно, після церемонії нічого не змінилось на краще. Джо продовжував працювати механіком в майстерні свого батька, і всі його заробітки ретельно контролювались родиною. За сімейною вечерею з Єлкою та Семом обговорювались лише фінансові витрати молодої сім'ї. Свекруха навідувалася до них в дім, коли їй заманеться, та вказувала Олександрі, що, на її думку, та неправильно робить, як насправді треба сервірувати стіл, як складати речі та де що має лежати. Вона буквально коперсалася у білизні молодої родини. Прийшовши додому, Олександра не раз виявляла Єлку на своїй кухні та готувала обід на всіх.
З одного боку це було мило та турботливо, з іншого, жінки було занадто багато. Вона неначе третьою жила у цьому домі. А згодом ще й почала приносити продукти з магазину для Олександри та свого синочка, стверджуючи, що вони кращі за ті, що купує невістка. Дівчина намагалась пояснити, що вона купує те, що вони люблять їсти, і їм не потрібні харчі, які носить свекруха, особливо куряча печінка. Але її аргументи були пустим звуком. Єлка старша, їй видніше. Александра старалась дати зрозуміти свекрусі, що та не буде керувати нею так, як звикла керувати власним сином. Ці конфлікти ставали все гарячішими, і Олександра сподівалася, що Джо стане на її сторону та підтримає. Але він зайняв нейтральну позицію, бо не звик протистояти матері. Джо був поміж двох вогнів і не міг обрати бік, тому просто нічого не робив. Звісно, Олександра була розчарована, що не отримала підтримки від чоловіка. Це повпливало на стосунки у молодій родині. Джо виправдовував матір, пояснюючи, що вона завжди була такою, і треба просто це прийняти, бо вона вже не зміниться. Потім виявилося, що продукти, які Єлка приносила у дім сина, були крадені. Жінка з легкістю могла придбати їх, але вона була клептоманкою і одного разу спіймалась на гарячому. Її кинули за ґрати на деякий час, і нарешті молоде подружжя змогло спокійно пожити для себе. В їхні стосунки повернулася романтика. Коли Єлка вийшла з в'язниці, вона дізналась, що Олександра вагітна. Після народження маленького Брендона конфлікти між невісткою та свекрухою запалали з новою силою. У них були зовсім різні погляди на те, як піклуватись про малого. Олександра не могла спокійно насолодитись материнством, адже Єлка постійно крутилася поруч і щось радила. Стосунки між Олександрою та Джо знову почали псуватись. Молода мати просто не витримувала всього цього навантаження. Вона втомилась і фізично, і морально, а підтримки від Джо так і не дочекалась. Тоді Єлка запропонувала посидіти з Брендоном і порадила молодій парі сходити розвіятись вдвох, влаштувати собі романтичний вечір, як колись. Та перед тим, як Олександра та Джо пішли, між свекрухою та невісткою виник черговий конфлікт. Єлка хотіла дати малому якийсь трав'яний чай, аби той краще заснув. Олександра була категорично проти цього. Вона не знала, що за трави входять в той чай, можливо, у сина є алергія на деякі з них. Дівчина сказала свекрусі, що Брендон чудово засинає й сам, і не треба йому нічого заварювати. Молоде подружжя пішло до ресторану. Вечір був спокійний і приємний, доки вони не повернулись додому. Олександра в першу чергу побігла в дитячу кімнату, аби перевірити сина. Він спав так міцно, що не реагував на намагання матері його розбудити. В Олександри почалась паніка. Вона кричала на свекруху і запитувала, що та дала малому. Єлка розводила руками, мовляв, це ж просто чайок.
Александра схопила сина та поїхала до лікарні. На щастя, там він прокинувся. Це були найстрашніші моменти, які молода матір пережила за все своє життя. Вона зрозуміла, що з неї досить. Це була остання крапля. Вона поставила чоловікові ультиматум: або він робить все можливе, щоб відокремити матір від їхньої молодої родини, або вони розлучаться. Джо ще більше розчарував Александру, проявивши повну бездіяльність. Вона стримала слово і подала на розлучення. Згідно законів Канади, вони мали розділити всі свої активи та майно п'ятдесят на п'ятдесят, в тому числі і подарований будинок. Для Єлки та Сема це був страшний удар. Свекруха не тямила себе від люті, звинувачувала всіх навколо, а особливо сина за те, що одружився з цією матеріалісткою. Єлка кричала на Джо, що їх всіх обвела навколо пальця молода аферистка. Як тільки в подарованому будинку був завершений ремонт і придбані всі меблі, вона народила дитину і одразу ж подала на розлучення. Їй навіть на думку не спадало, що насправді Александра пішла, бо не витримувала жорсткого контролю свекрухи. В очах родини Пешич це була мисливиця за грошима у короткій спідниці. Єлка в жодному разі не хотіла ділитись з невісткою нічим, а тим більше подарованим будинком. На його ремонт було витрачено сімдесят тисяч доларів з власної кишені Сема Пешича. Але закон є закон. В боротьбі за опіку над сином Александра розповіла про всі погані риси Єлки і що цій людині не можна довіряти дитину. До того ж вона мала судимість, а це переконувало більше за будь-які слова. Александра добилась того, аби суддя заборонив Єлці контактувати з Брендоном. Битву за майно та онука родина Пешич програла, тому вони розпочали власну війну проти колишньої невістки. Важко жити у невеликому передмісті так, щоб не перетинатися зі своїми сусідами. Згодом така небажана зустріч відбулася в місцевому супермаркеті. Коли Александра обирала продукти, то наче спиною відчула сторонній погляд. Вона озирнулась та побачила Єлку та Сема. Вони дивились на неї, як дикі звірі, а потім свекр провів пальцем вздовж шиї. Цей жест міг означати лише одне – тобі кінець. Дівчина почала відчувати, що за нею стежать. Вона не могла сказати, хто це був, але, звісно, підозри падали лише на колишніх членів родини. Александра ділилася з близькими своїми страхами, казала, що її переслідують. Дівчина переїхала жити до матері, там їй було хоч трохи спокійніше. Але незабаром вона отримала примірник книги Ніла Холла під назвою «Смерті Сінді Джеймс». Вона написана на основі реальних подій, що трапились з жінкою. Головна героїня Сінді Джеймс була медсестрою. Незадовго до своєї таємничої смерті вона також жалілася на переслідування. Хтось навіть спалив її будинок.
Останні три роки життя Сінді були справжнім пеклом. Вона наймала приватного детектива, у неї вдома була тривожна кнопка. Жінка боялась за своє життя і намагалася вжити заходів, щоб себе вберегти. Однак, врешті-решт, тіло Сінді знайшли в дворі покинутого будинку. Вона була зв'язана, а її горло було обмотане капроновою панчохою. В її організмі було виявлено купу різних ліків. Поліція так і не змогла знайти винного, як і не знайшли жодного доказу того, що вона реально була жертвою сталкера. Справа була настільки дивною, що слідчі навіть розглядали версію того, що жінка сама все це організувала, бо мала проблеми з психічним здоров'ям. А найцікавішим було те, що ця подія сталася у Ванкувері наприкінці вісімдесятих, зовсім поруч, і саме в той період, коли виник конфлікт між Олександрою та родиною Пешич. Коли дівчина вперше відкрила книгу, то побачила, що деякі рядки в ній були виділені маркером. Цей текст містив погрози. Там було написано «Ти наступна». А всього через декілька днів хтось підпалив ганок її будинку. Олександра забула про спокій. Навіть якщо це прості залякування, вони все одно дуже впливали на її стан. Одного вечора вона разом з подругою та мамою сиділи вдома та спілкувались. Задзвонив телефон. Олександра підняла слухавку і почула, як чоловічий голос каже: «Для вас готові три труни». Дівчина звернулась до поліції, однак без вагомих доказів та свідків вони не сприйняли цю заяву всерйоз. Крім Олександри, більше ніхто не чув та не бачив, що її хтось переслідує. Подруга втішала дівчину та казала, що це дурні жарти. Родина Пешич не здатна на злочин, вони просто хочуть попсувати їй нерви, як і завжди. Проте Олександра не погоджувалась. Казала, що одного дня вони її вб'ють. Вона помітила, що її переслідує хтось на червоному спортивному авто. Пешичі такого не мали. Невідомий їхав за Олександрою до її дому. Вона вискочила з машини і з усіх ніг кинулась тікати до будинку. Переслідувач побіг за дівчиною. Він впав, перечепившись через щось, і пістолет вилетів з його рук. Саме так Олександра описала все поліціянтам. Та, звісно, вони вже не застали нападника в момент свого прибуття. Як і Сінді Джеймс, Олександра вирішила найняти приватного детектива Озі Кебена. Вона боялась не лише за власне життя, але й переживала за сина. Хотіла, аби детектив допоміг їй довести поліціянтам, що за всім цим стоїть її свекр зі свекрухою. Наймані охоронці з детективного агентства мали приглядати за Брендоном на відстані, поки той у садочку. Дівчина очікувала, що Єлка може викрасти його. Того фатального ранку вона знала, що її син під наглядом, і пішла на роботу.
Через останній інцидент з переслідуванням Александра боялася лишати авто на підземній парковці. Було страшно йти туди, бо в тому безлюдному місці могло стати що завгодно. Вона попросила колегу Джанет Волтерс супроводжувати її того дня, бо боялася залишатись самою. А також у випадку нападу чи переслідування Джанет могла б стати свідком, якого так потребувала поліція. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Александра припаркувала машину біля фасаду стоматологічного кабінету, в якому працювала. Це був звичайний робочий день, і коли він добіг кінця, дівчина разом з колегою поверталась до машини. Була шістнадцята тридцять. На вулиці вирувало життя, було багато людей. Хтось ішов у своїх справах, а хтось насолоджувався кавою на літньому майданчику біля кафе. Жінки сіли в авто, розмовляючи і жартуючи про щось своє. При собі Джанет мала спортивну сумку. Коли вона сіла на переднє сидіння, то хотіла влаштувати її на підлозі між ногами, аби та не заважала. Джанет нахилилась, щоб посунути сумку подалі, і в цей момент пролунали постріли. Їх було так багато, летіло скло, Джанет кричала. Вона так і залишилася у тій позі, боючись підвестись. Але коли все стихло, вона так і підняла голову. Александра сиділа у кріслі, головою вона впала на кермо. У вікно Джанет побачила, як червоне спортивне авто їде геть. Вона схопилась за подругу, аби підняти її, і помітила рану в голові Олександри. Джанет продовжувала кричати. Вона вибігла з машини та повернулась до офісу, щоб викликати швидку. Як тільки стало безпечно, свідки кинулись до постраждалої в надії надати допомогу. Але було надто пізно. Коли прибули медики, її пульс був ще ледь помітний. В районі вуха та шиї виднілись кульові отвори. Від отриманих ран Александра померла дорогою до лікарні. Її таки вбили. Цього разу свідків було достатньо. Понад тридцять людей бачили цю страшну подію. Один з них розповів поліції, що помітив, як червоний автомобіль Pontiac Firebird стояв тут декілька годин. А коли жінки сіли в свою машину, то спорткар почав плавно рухатись вперед. Невідомий відкрив вогонь з пасажирського сидіння і прямо на ходу випустив у напрямку Олександри щонайменше шість куль. Після чого червоне авто на великій швидкості зникло з місця події. Також увагу привернув інший автомобіль – білий «Шевроле Камаро», який промчав повз у тому ж напрямку одразу після стрілянини. Через годину після інциденту поліціянти виявили покинуте червоне авто. Цей понтіак, з якого відкрили вогонь, виявився краденим, як і номерний знак, який викрали з іншого авто і почепили на це. Його лишили всього за півтори кілометри від місця злочину. На перемикачі передач та на номерному знаку криміналісти виявили відбитки пальців, а на сидінні знайшли волосся.
Свідки казали, що ті, хто покинув цю машину, потім пересіли у білий автомобіль. Поки тривало розслідування, мати Олександри була вбита горем. Вона готувалась ховати єдину дочку. Маленький Брендон знаходився поруч і був єдиною втіхою для своєї бабусі. Тепер вона буде найближчою людиною для нього і піклуватиметься про хлопця до кінця свого життя. Тим часом люди зібралися на мітинг в підтримку Олександри. Вони висували претензії поліції, яка не вжила жодних заходів, щоб вберегти молоду матір, що зверталася по допомогу протягом трьох років. Система підвела її і підводить інших жінок також. Так буде продовжуватися, поки ви щось не зміните, заявляли протестуючі. Під час розслідування приватний детектив Озі Кебен зв'язався з поліцією та надав додаткову інформацію. У день вбивства його команда стежила за Джо, який в час скоєння злочину відвідував громадський басейн разом з сином. Він навіть зберіг квитанцію з того місця, що було трохи дивним. Сам детектив спостерігав за його батьками. Однак Єлка та Сем були в магазині автозапчастин під час скоєння вбивства. Усі вони мали алібі. Очевидці сказали, що в салоні червоного авто сиділо двоє чоловіків. На них були бейсболки і темні окуляри. Обоє мали занедбаний вигляд і від того були ще більш підозрілими. Вони годинами сиділи в машині неподалік продуктового магазину. Зі сторони здавалося, що задумали пограбування і саме тому привернули увагу людей. Та, як виявилось згодом, насправді вони чекали моменту, коли Олександра закінчить робочий день та сяде в своє авто. Обом було близько двадцяти, вони мали довге темне волосся, а один ще й бороду. Охоронці, які були біля садочку у день трагедії, розказали про інший білий підозрілий автомобіль. Його водій також сидів в затемнених окулярах, хоча день був похмурим. Вони записали номери. Як виявилось, білий «Шевроле Камаро» належав чоловіку на ім'я Мілан Ненадік. Тим часом експертиза встановила, що відбитки пальців червоного «Firebird» належали Лоуренсу Делорму. За цими чоловіками одразу ж встановили цілодобовий нагляд. десятого серпня, в день, коли ховали Олександру, Ненадік попрямував до будинку родини Пешич. Вони не відвідували похорон колишньої невістки. Слідчі побачили, як Мілан сів у машину, за кермом якої була Єлка. Він ліг на заднє сидіння, щоб його не було видно. Вони поїхали до торгового центру. Всередину зайшли окремо і тримались одне від одного на відстані. А коли повернулися до машини, Ненадік знову ліг, щоб сховатись. Жінка привезла Мілана до його авто та висадила там. Слідчі помітили, що розмір його шортів значно побільшав. Вони поїхали за чоловіком, а потім посигналили, щоб той зупинився. Мілан вийшов з авто на прохання правоохоронців і одразу ж кинувся тікати. А коли його все ж схопили, з його шортів випало тридцять тисяч доларів. Білий «Шевроле», на якому чоловік переслідував та залякував Олександру, відбуксирували для подальшого дослідження. Того ж дня були затримані Мілан та Єлка.
До поліцейського відділку зателефонувала подруга сім'ї Пешич і надала додаткову інформацію. Вона сказала, що тижнями раніше бачила, як Єлка підпалила ганок Олександри. Вона також підтвердила, що Єлка має примірник книги «Смерті Сінді Джеймс». Згодом її дійсно знайшли у вітальні Єлки. Жінка засвідчила, що Мілан Ненадік був другом сім'ї, який навіть був на весіллі у Джо та Олександри. Також він нещодавно приходив до родини Пешич. Коли він пішов, Єлка сказала подрузі: «Скоро все закінчиться». Незадовго до злочину жінка якраз отримала спадщину з Югославії, тому у неї була власна кругленька сума. Не залишилося жодних сумнівів у тому, що Єлка найняла чоловіків прибрати ненависну невістку. На допиті вона, звісно, все заперечувала. Вона була обурена тим, що їй пред'являють такі звинувачення. Поліціянти дійсно доклали багато зусиль, аби знайти докази причетності Сема та Джо до замовлення, але таких не знайшлося. Все вказувало лише на Єлку. Під час обшуку будинку Лоуренса Делорма поліціянти знайшли записку, в якій були номер телефону та адреса Мілана Ненадіка. Це пов'язало обох злочинців. В домі Ненадіка знайшли зброю та коробку з патронами. В ній не вистачало шість куль. Єлка була головою операції, Делорм був за кермом. Ненадік тим, хто постачав зброю, але стріляв інший чоловік. На нього також вивела записка. Його ім'я Девід Сеговіано. Він носив довге волосся, але за свідченням його сусіда по кімнаті якраз нещодавно підстригся. Оскільки Девід сам обрізав своє волосся, воно все ще перебувало у сміттєвому відрі, і сусід надав його криміналістам на дослідження. Подальша експертиза довела, що це саме те волосся, яке було знайдено на сидінні червоного понтіаку. Отримати зізнання стрілка допомогла його колишня дівчина. В її домі встановили прослуховуючий пристрій. Коли підозрюваний завітав до неї, вона підняла цю тему. Колишня записала зізнання Девіда в тому, що він стріляв у невинну дівчину, а також отримала деталі того, як інші злочинці брали участь у вбивстві Олександри Ігнатовік. Він навіть озвучив імена. Та всі, крім нього, вже були під вартою. Після цього Девіда також затримали.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році всі четверо, включаючи Єлку Пешич, постали перед судом і були засуджені до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Для Канади це найсуворіший термін. Мати Александри сказала, що задоволена вироком, але щасливою бути не може. А Сем Пешич плакав та жалівся, що втратив родину. І це плаче людина, яка сприяла травлі власної невістки. Адже при зустрічі з Олександрою у супермаркеті саме він провів пальцем собі по горлу, тим самим залякуючи її. У дві тисячі восьмому році Єлка подала заяву на розгляд на умовно-дострокове звільнення. Вона ніколи не визнавала себе винною, адже сама не натискала на спусковий гачок. Коли її запитали, чи хорошою матір'ю була Олександра, Єлку знову накрила хвиля ненависті до невістки. Вона на підвищеному тоні сказала, що та була жахлива у всьому. Людина, яка досі не розкаялася у скоєному, так і не отримала можливості вийти раніше терміну. Мілан Ненадік надав більше інформації вже за ґратами. Він сказав, що насправді йому заплатив Сем Пешич, і додав, що заплатить зверху, якщо вони зроблять це на очах у матері Олександри. Однак довести, чи це правда, слідчим не вдалося. І Сему Пешичу ніколи не пред'являли звинувачень. Єлка вийшла на волю у дві тисячі вісімнадцятому році. Вона з Семом досі проживає у тому ж будинку, що й колись, а їхній син так і працює в сімейній автомайстерні. Це безглузде вбивство було скоєне через пиху, ненависть та особисту неприязнь, через гроші, якими так не хотілося ділитись. Але в гонитві за помстою було скалічено не одне життя, і головне, маленький Брендон залишився без матері. Він обрав жити з бабусею, Жденкою Іґнатовік. Через рік після вбивства Олександри в Канаді запровадили новий закон. Тепер переслідування стало кримінальним злочином. Шкода, що ці зміни відбуваються лише тоді, коли втрачається невинне життя. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео. Дякуємо всім спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку каналу. Ви дуже мотивуєте. Якщо маєте бажання долучитись до спонсорства, у описі під відео є посилання. До зустрічі у новому відео.